Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 12:27, 4 вересня, ну вже 28. Я роблю свій особистий розклад по місту Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу і плюс 24 години, тобто на добу, ракетні удари по місту Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, мені картину цю. Ну, бачите, дуже, дуже йде така обіда якась. Будуть вони мститися, будуть вони, якусь хитрість вони будуть робити воєнну. Це якісь хитрі плани. Що тут буде, не знаю. Може масований удар, може наоборот якось хтось. Ну, таке щось непонятно що. Але по ітогу буде двійка невпевненості. Це невпевненість, це подвійна інформація. Такий странний ітог буде. Двійка мечова, це ж у нас іде двійна інформація. І для ітогу, звичайно, це таке. Невпевненість в діях. Невпевненість – це ітог. Це ітог цього всього. Давайте подивимось, як з цією ситуацією справляться наші ППО. Будь ласка. Ну, я бачу, що ітог буде гарний. Наші стоять на захисті, це дев'ятка посохів. Упорно захищають свою територію. І король, це буде відповідь. Це серйозна, це з розумом, це людина з високим інтелектом, з розумом.
Так хладнокровно буде спрацьовувати з цими всіми ділами. То я сподіваюся, що все ж таки ми не постраждаємо і в нас буде все добре, бо дуже в нас впали гарні карти на місто Запоріжжя, і ми з вами захищені. Чому тут чаша перевернута? Странно дуже, чому вона тут по почуттям перевернута і в мінус нам. Ну, може, знаєте, королева, це по фізіології все добре, і по матеріальній частині все добре. А чому так? Ну, знаєте, може, тому що це йде все на захист по почуттям, і людям просто вже якось, ну, ось вони звикли в такому стані знаходитися, але вони все мають. Мають. Просто така ситуація в них складається іменно, може, від цієї перенагрузки, знаєте, туз чаш це, знаєте, як, ну, немає того інтиму, немає тих почуттів, немає нічого, люди займаються тільки, немає до цих людей в них ніяких, тобто все тут ясно і понятно, бо я ось якось так упустила цей момент, це ж йде їх сторона, це наша сторона, то до цієї сторони, звично, немає ніяких почуттів, воно все в перевернутому, тут йде ненависть до того всього. Ось, так що тут все в порядку, і королева це каже про те, що це самодостатні, вони вже самодостатні, все в них є в наліччі в наших Збройних силах для того, щоб захищати місто. Так що все буде, ну я сподіваюся, що все буде добре по місту Запоріжжя. У нас дуже гарні проігруються тут карти. Так що будемо на них надіятися, як кажуть, ЗСУ це все наше, да? Все, що ми маємо, це ЗСУ. Добре, давайте подивимося ситуацію по терактам по місту Запоріжжю. Ну, більш така, по картам, по крайній мірі, я бачу, що ситуація впевнена така. Це у росіян вона якось не впевнена, а тут, а у наших король це така достойна карта, знаєте. Дуже гарно. Дуже гарно. Давайте спитаємо, будь ласка, карти, підскажіть нам, яка буде ситуація по місту Запоріжжю на цю добу, від чого часу плюс 24 години. Теракти, взривоопасні ситуації, якісь закладки, які можуть привести до втрат людей та будівель. Будь ласка, покажіть нам то.
Бачите, опять падає їм ця карта. Але, дивіться, є в них тут король. Тобто по кульмінації є кому виконувати це все. Є кому виконувати. Ну, але по королеві чаш я не бачу, що тут може бути. І то королева чаш. Цікаво. Цікаво. Але тут благородство і честь, це благородний король. Це благородний король. Давайте покажемо, покажіть, будь ласка, наших, покажіть карти, будь ласка, дії наших спецслужб на цю ситуацію, на теракти. А що ж це наші спецслужби так бояться? Чого вони так бояться? Що тут такого? П'ятірка посохів — це, знаєте, йде така перепалка, це йде і конкуренція, це йде. Але тут в перевернутому плані це в мінус нам. Це в мінус нам, то там у них якісь свої перепалки, якісь, а це, але ж це ж падає на ітог. І дивіться, в них є все для того. Це карта, ну, нормальної, стабільної ситуації по почуттям, але на що вона нам тут на кульмінації, непонятно. Причому тут чаші до терактів непонятно. Бачите, як інтересно воно так лягло. Тут посохи, тут чаші. Странно якось. Давайте подивимося, яка буде ітог цього всього, бо я щось не розумію. Відкритий суд. Все буде відкрито. Ну, я вам скажу так, що якщо суд відкритий, то в принципі все зробиться як потрібно. Все зробиться як потрібно. Чому ця карта тут впала, поняття не маю, що це за сочетання, це взагалі бред, бред якийсь. А ну, дайте я кину на неї. Ні, тут стоїть, тут стоїть, але щось якось непонятно, чому ця карта взагалі впала. Ну, знаєте, може, це ще така ситуація чисто по людям, чисто по їх емоціям, але ж, ну, знаєш, як кажуть, очі бояться, руки роблять, це щось в цьому плані? Непонятно. Але дев'ятка, все буде добре зроблено. Це упорство, це напор, і ми захищаємо свою територію. Суд, відкритий суд, це відкриється, і ми це будемо знати, цю інформацію.
Так що, пожалуйста, непонятно, чого це впало тут, непонятно. Дайте я на цю королеву покладу, що тут нам росіяни. Ну, в них якась ситуація, знаєте, в них по почуттям геть погано. Вони, ну, в них немає тої мотивації, але бачите, в них же ж є цей король. То непонятно, що тут в них трапиться. Бог з ними. Нам головне, що у нас все буде добре, і дев'ятка у нас стоїть, все у нас для того є. Просто оця карта мене трошки смущала, непонятно, чого вона тут. Ну, тут ще, знаєте, може не вистачає хлопцям енергії. Хтось буде новенький, може, знаєте, то, але в них є там ця підтримка, це все буде, спрацює. По терактам нічого страшного тут у нас не повинно бути, це точно. Я не люблю це слово сказати, це точно. Буде все нормально. Це слова паразити, точно, окей. Треба їх якось ізживати з свого лексикону. Бо в мене, як тільки я їх скажу, зразу все наоборот. Так що все буде нормально. Справляться хлопці. По дев'ятки, по королеві, там все, вони повинні справитися з тою ситуацією. Все, ми з вами подивилися ситуацію в цілому по місту. Зараз я зроблю відео по правому та лівому берегу, люди. Почуємось, па-па.